Україна світиться дуже яскравим світлом. Перевернуте відображення Кремля. Страшні події у світі. Права частина залита світлом, ліва у темряві. 2056 рік. Мене звати Luce-Casar. Я провідник у сфери світла і знавець із взаємодії з енергіями тонких планів. Це відео для тих, хто вірить в енергії тонких планів і для тих, хто з ними взаємодіє. Усіх, хто вірить лише в те, що бачить своїм фізичним зором релігійних фанатиків, прошу. Проходьте, будь ласка, повз і не пишіть низьковібраційних коментарів під моїми відео. Вони дисонують з високими енергіями мого каналу, і я їх блокуватиму. Вчора, напередодні Дня Незалежності, я та двоє світлячків моєї телеграм-спільноти «Мій Всесвіт» мали цікаві видіння про Україну. Ділимося ними з вами. У медитації чаювання з царицею ангелів мені, Luce-Casar, показали видіння про незалежність України. Бачила себе велетенського зросту. Праворуч від мене такого ж зросту архангел Михаїл, ліворуч архангел Уриїл. Разом ми йдемо до цариці ангелів. Вітаємося з нею, і вона показує видіння незалежності України, чи точніше, від чого Україна, українці повинні стати незалежними. Бачу круглу сцену, розколоту на дві частини. Права частина, залита яскравим світлом, возвишається над лівою. Ліва у темряві похилена вниз. На лівій частині українці залежні від власних низьких вібрацій, ті, які проклинають усе навколо – людей, тварин, політиків, ті, хто постійно всім невдоволений, хто живе у вібраціях страхів, ненависті, злоби, заздрощів, постійних суперечок. Права частина – люди світла, любові, добра, радості, миру, гармонії з собою, з усім і усіма навколо. Далі власне видіння розповідає світлячок Амадея.
Україну майбутнього мені показали під час виставляння куполів. Вся вона була сліпуче білого кольору. На заході і сході розташовувались по одному величезні лижні трампліни, повернуті спусками один до одного. З тих трамплінів спускалися донизу спортсмени, потім підлітали лижами до гори, оберталися та утворювали прозорий купол. Небо було чисте, блакитне, сонце відбивалось від снігу і сліпило очі. На інших схилах гірськолижного курорту люди катались на лижах. Потім показали морське узбережжя, думаю, що то Крим. За ним карпатські зелені полонини. Це ніби було таких три куполи. Потім поставили щити і сітку. Але знову з'явилася біла вершина гори і на ній лижник, який був у білому лижному костюмі і в шоломі. Він летів на лижах з гори, а я за ним. Це було круто. Думаю, що то був Архангел Гавриїл. Потім захист встановив Архангел Михаїл і додатково ще зверху сітку з вогниками та шипами. У фіолетовому полум'ї, продовжує свою розповідь Амадея, я запитала, що буде після перемоги України. Мені показали, як солдати, схожі на солдатів радянської армії, та, мабуть, то була русня, лежать розстріляні на кручі над водоймою, потім їх трупи у цю воду згрібають. А коли поверхня води заспокоїлася, я побачила, що то не вода, а кров темно-коричневого кольору. І в ній мені показали перевернуте відображення Кремля, що горів. А їх кремлівська Спаська башта з годинником розлетілася від вибуху на три частини. Запрошую до наших спільних захистів і медитацій за перемогу України та очищення планети, які ми проводимо у моїй телеграм-спільноті «Мій Всесвіт» щовечора. Посилання на спільноту знайдете інформацію під даним відео. Підписуйтесь на канал і тисніть на дзвіночок, щоб бачити усі корисні і цікаві відео та медитації. Енергообмін важливий у будь-якій взаємодії. Для мене важливо відчувати ваші енергії в вподобайках та коментарях, які ви залишаєте під відео. Якщо мої медитації, а також інформаційні відео вам до душі і допомагають змінювати життя на краще для гармонійного енергообміну, ви можете подякувати мені за них донатом для розвитку каналу. А я щиросердечно дякую вам за ваші донати.
Якою буде Україна після війни? Ділиться власним видінням світлячок Елая. Я бачу, як на вулиці виходять воїни, вони поранені, хто без ноги, хто без руки, але вони повертаються. В Україну йдуть масові потоки грошей, іде активна відбудова міст. Деякі міста відбудовують, деякі стоять чорними ранами на тілі землі, як нагадування про цю страшну війну. Дуже багато змін буде у галузі медицини, науки. Зовсім по-іншому будуть навчатися діти. Вони будуть хотіти йти в школу. Багато відкриттів нас чекає. Я бачу дороги, які мерехтять, ніби в асфальт додали перламутр. Це якась нова технологія автодоріг. Усе дуже чистенько. Ростуть незвичайні дерева. Вони маленькі і дуже красиві. Я бачу, що на тонкому плані Україна світиться дуже яскравим світлом. І прийде час, коли слово «Україна» буде гриміти по всьому світу, коли буде престижно навчатися в Україні, заробляти в Україні, жити в Україні. Мені показали, що будуть страшні події у світі. Деяких країн не буде. Їх знесе ураганами. Деякі підуть під воду. Буде неймовірна спека, і люди звідти тікатимуть. Весь світ буде трусити. Мені показують 2056 рік. Усе зупинилося. Катаклізми закінчилися. Закінчилися фінансові потрясіння та екологічні потрясіння. Я бачу, як люди їдуть в Україну. Хтось на човнах, хтось на потягах. 2056 рік – це рік, коли планета дуже змінилася. Люди дуже змінилися. Люди при спілкуванні вже бачать один одного, наче прозоре скло. Навіть не треба спілкуватися, все і так зрозуміло. Таке відчуття, що людина стала абсолютом. Вона може спілкуватися з усім і брати інформацію звідусіль. З неба, із зір, від тварин. Їй вже не треба спілкуватися. Вона знає все і про все. І ця людина дуже щаслива. Але людей буде не так багато, як зараз.